Реконструкцію укриття завершили у Полтавському вищому міжрегіональному професійному училищі. І тепер це не просто сховище на випадок повітряної тривоги, а повноцінний простір, пристосований і для навчання. В укритті є усе необхідне. У разі небезпеки учні і викладачі можуть там перебувати та не переривати навчальний процес. Хто допоміг з ремонтом та за який час упоралися, Анна Ружін розповість.
Назар опановує професію монтажника гіпсокартонних конструкцій. Юнак зізнається, завжди мріяв працювати руками, проте раніше навчальний процес часто переривався через повітряні тривоги. Укриття в закладі було, однак там тільки ховалися від загроз, без можливості вчитися. Та після реновації профтехучилище отримало повноцінний простір, де і комфортно, і безпечно.
Зараз зміни на краще, бо раніше тут було прохолодно, вода підіймалася. Ми сиділи в сирості й холоді, ніякі уроки не проводилися, навчання не проводилося. А зараз все комфортно і дуже зручно.
В оновлених аудиторіях проводитимуть і уроки, і виробничі навчання, навіть під час повітряної тривоги.
Зміни хороші. Зробили якісний ремонт, тоді не було можливості навчатися в укритті, а тепер є.
В училищі навчається 1385 учнів. Тут зізнаються, потребували укриття, де можна облаштувати навчальні аудиторії. Минулоріч навчальний заклад зазнав руйнувань через ворожу ракетну атаку. Допомога прийшла від міжнародних партнерів.
А потім швейцарський уряд прийшов нам на допомогу. Якщо чесно, ми наскільки вже тільки вірили в чудо. І наш навчальний заклад, наскільки нам важко було все, і відновлювати вікна, все, але коли до нас прийшли з пропозицією і з тим, що вони нам зроблять аудиторії тут в укритті, тому що воно було і непогане так з виду, але це не те, що відповідало б сучасним нормам для навчання дітей.
Реконструкцію цього укриття в Полтаві підтримав проєкт EdUP. Це українсько-швейцарська ініціатива, яка розвиває професійну освіту у будівельних спеціальностях.
Метою реконструкції укриттів є не сама споруда, а те, щоб діти могли приходити і навчатися в школах. Ми зараз зосереджуємося на містах, будуючи 9 підземних сховищ, які розташовані переважно у прифронтових регіонах, як Харків, Запоріжжя, Одеса, Чернігів і навіть Полтава. Зараз ми працюємо над 9 укриттями. Ми вже завершили 6 і повинні завершити до середини червня всі, включно з Харківським.
Укриття перебудували усього за 4 місяці. Замінили всі комунікації, зокрема провели нову мережу водопостачання та каналізації, встановили вентиляцію, опалення, інтернет, освітлення, пожежну сигналізацію. Також облаштували сучасні санвузли, зробили нову підлогу, закупили нові меблі.
Було спрямовано 4,5 мільйони гривень. Загальна площа укриття, яке оновлювалось, було 210 метрів квадратних. Повністю робилися інженерні мережі, Повністю великий демонтаж стін був. Мається на увазі, що там було оздоблення з каміння зроблено, це все демонтували, виносили і робили заново все оздоблення.
В адміністрації профтехучилища зазначають, співпраця із швейцарсько-українським проєктом розпочалася ще у 2016 році. Тоді тут відкрили навчально-практичний центр.
Надіємося, що все-таки наша співпраця буде продовжуватися ще не один рік, бо будівельники дуже потрібні на відновлення нашої країни, тому сучасна професійна освіта – це і сучасні кваліфіковані робітничі кадри, яких, на жаль, не вистачає зараз. У нас тут і представники сьогодні роботодавці є, вони, як ніхто, вам розкаже, що зараз нестача кваліфікованих кадрів.
У планах облаштувати подібні укриття і в інших профтехах міста. Всього у проєкті беруть участь 29 освітніх установ із різних регіонів України. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».